Toyota RAV4 2016 року випуску має пробіг 61 тисячу кілометрів, бензиновий двигун 2 літри, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, подушки безпеки, центральний замок, електричні склопідйомники, електропривід дзеркал, мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів сидінь, музика USB AUX, парктронік передній та задній, легкосплавні диски R17. Це надійний кросовер з невеликим пробігом у хорошому технічному стані. Встановлено ГБО, є можливість перевірки на СТО.